Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Зараз ми будемо щось таке цікавеньке робити, а саме займатися спортом. І взяли ось таку штуку, це що?
Це карімат.
Каремат. Ага, і будемо займатися. Але ж сьогодні спорт не для тіла, так?
А для мозку.
А для мозку. І деякі приладдя ми спортивні для мозку взяли. Зараз все побачите. Так, ми розстелимо щас це. Ось так розклали каремат, і у нас є ось такі, так, їх потрібно прикріпити.
Такі номерочки.
Так, зараз, ні-ні, зараз ми зробимо це, але ж у мене перше питання для мозку.
Я якось прикріплю, напевно.
Що це?
Якщо чесно, я сам навіть не знаю, що це таке.
Чесно?
Це, чесно, я не знаю, що це таке.
От, ось так, молодь не знає, що це таке. А це я не знайшла щось кращого, щоб приколоти. Ми зараз приколимо наші циферки, щоб вітер не зносив. Ти знаєш, як приколювати? Ось так.
<laughs>
Відкривай. Це булавка називається.
А як відкривати? Як відкривати?
Що, не знаєш дійсно?
Не знаю, не знаю, реально не знаю.
Ну, добре, я покажу зараз. Нам,
А це вдалося.
нам вдалося так справитися з булавками.
Однієї булавки не хватило, це у нас така удача.
Добре.
Але ще одна є неудача.
Яке?
Бісів вітер.
Вісь... Ну, вітер, так ми ж і справились з вітром.
Ура! Вітер це.
А зараз беремо наше приладдя для мозку. Висипаємо його сюди все.
Все, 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 все. Обережно так, обережно.
Обережненько, висипаємо обережненько. І, і будемо,
Огошеньки, ого-гошеньки, блін.
і будемо з вами, з вами, так, глядачі наші рідненькі. З, з вами думать будемо, що це таке?
Ай-яй-яй, кальок, кальок, кальок. <laughs> Думать.
Бо ви нам дуже потрібні.
Да, да. Перше моє це.
Перше.
Скажіть мені, будь ласка, що це в біса таке? Що це таке? Я не розумію, це сир риза- різати, я не понімаю просто.
Як так?
Тут якась оця штука, яка крутиться.
Покажи.
Отут, отут, отут так щось крутиться, крутиться ось так.
Отак. Так.
І це.
Але ж...
Але скажіть, напишіть в коментарях, що це таке. Це був перший цей, і кладемо його сюди.
Так, він, він, він далі сюди не йде.
Да.
Ось, ось так чомусь.
Ось так.
Кладемо його сюди.
Перше.
Так, добре.
Що це?
Друге таке.
Друге.
От що це таке?
Що ось це таке?
Я...
Яйцерізка?
Ну, може таке бути, що це яйцерізка.
Ось так іще.
І тут написано, з якої воно країни. Made in Denmark. Це щось із Данії, але...
Денмарк. Мабуть, хто був в Данії, підкажіть, що це таке. Ми, ми довго думали, але ж не змогли придумати, до чого це.
Ну, це щось... Може, це шоколад чи сир різати.
Так. Так.
Я не знаю, чи яйце.
Ні, яйце ж яйцерізки не такі.
От скажіть мені, будь ласка, що це таке?
Це друге. Ось що це таке. Хто знає, підкажіть, будь ласочка.
Так, це просто якийсь бірмудський треугольник.
Третій номер. Третій. Бермудський треугольник.
От скажіть мені, будь ласка.
Так.
Скажіть мені, будь ласка, от що це таке? Це масажна ця штука? Я не понімаю.
Так.
І, кстати, в нас оцей...
Слушай, це масажна штука. Та ти, ти одразу підказав. Ха-ха, навіщо ти підказав?
Ні, я не знаю.
Дехто, дехто дивне, дивне, дивне думає на інше.
Це...
А ти одразу підказав, що це.
Це... Та не факт, це не факт. Ну просто подивіться, подивіться, як воно робить. Вона просто мою руку всосує.
Всосує.
Всосує руку, це просто жах. Ну, хто знає, можете написати, бо я ще не знаю, що це толково таке.
Так, цифра чотири.
Так, от далі скажіть мені, що це таке?
Е, покажи.
Що це таке?
Ось.
От мені просто самому інтересно, я навіть предположити не можу, що це таке.
Не можеш предположити?
Да.
І я не можу предположити, що це.
Можете написати, будь ласка, в коментарях.
Мабуть, якось щось чистити.
Це може картоплю е, чистити?
Чи бруньки якісь зрізати. Ну, не знаю, дійсно.
Підкажіть, підкажіть, будь ласка, просто.
Номер п'ять.
Так, тепер у нас оця, оця дивна штука.
Дивна штука. Штука. Я не знаю, ну це ми не будемо запитувати. Це фільтр якийсь. Це точно фільтр.
Фільтр. Ну, давай.
Не, це ми, ми, ми не будемо запитувати. Е, так. Так, що ми ось сюди виставимо?
А далі у нас іде жарт. <laughs> Скажіть, скажіть, що це таке?
Жах? Ось це що таке? Я придбала, воно було в упаковці. Це я упаковку зняла, бо там <laughs> можна зрозуміти, що це.
Як на мене, це саме,
Але ж я не роздивилась, я не читала, я просто взяла, було дешево, скидка. <laughs> І, і слухайте, я думала, ні-ні, я думала, що це е, щось, ось так воно було закрите, думаю, ну, і, ігл, ні, я ігли, думаю, що шить потрібно, але ж це відкрили, і це не ігли, це не шити, не знаю що.
можна сказати, щось різати. Я, якщо чесно, можу предположити, що це таке, але я думаю, це легко буде вам відгадати.
Не надо, не надо, не надо предполагати. Ми... Да, да, от пиш шість.
Так, це рівень шість.
Далі сім. Ось така штука, пташечка, соловейка щебетав.
Соловейко якийсь.
Так відкривається, і це схоже, як чеснок давити. Але ж, ну, ну зовсім якось не чеснок.
Так, ну зовсім якось не чеснок. Мабуть, давилка яка, чавилка. Підкажіть, для чого це?
Це був рівень сім. А тепер, от скажіть мені, для чого ця ложка довга?
Сім.
І взагалі, чим, що можна нею набирати?
Що це за ложка?
Цукор мініатюрний, я не знаю просто.
Добре, ось такі ложечки. А потім я ще такі попала ложечки.
Хоро...
Железні, металеві, не железні. Як металеві, коротше.
Металеві. І
І вони з дирочкою.
я, якщо чесно, вообще не знаю.
Ці, ці без дирочки, і онук мій не знає. Я трошки здогадалась після того, як ось ці знайшла. Підкажіть ви, хто знає, пишіть, будь ласочка. Номер, номер вісім, вісім.
Дев'ять.
Далі, далі ось така конструкція. Так, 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 так. Зачекай. Ось така конструкція. Ось така. І ставиться ось так. Що це? Ось що це таке? Ну, підкажіть, отак виглядає.
Ну, у мене ідеї немає, якщо чесно.
Ідеї немає.
Немає просто, тупо.
У нас ще одна є.
Якась штука непонятна.
Ще детальки від цієї штуки, але ж ми їх в сторону кладемо. Ось ця ціла. Мабуть, ціла, мабуть, чогось не вистачає. Підкажіть, що це? Будь ласочка, бо мозок взривається, коли не знає, що це. Номер дев'ять.
І останнє це.
Ні, ні, останнє у нас буде... Що?
От що це таке?
Ні, це на другий. Ось таке легесеньке. Що це таке? Так.
Я можу предположити, але не знаю точно, що це таке.
Рогатка. Ми в дитинстві з таких рогаток стріляли.
Да, ну і жарт, конечно, такий хороший, да.
Але ж жарт, ну, мабуть, хто підкаже, це буде добре.
Угу.
Так? Так, ставимо номер десять. Ну, це просто рюмочка.
Ну і що? Таке відео у нас получилося.
Так, яке відео?
Цікаве.
Відео нормальне. Якщо хтось підкаже, ми будемо дуже-дуже вдячні.
Я сподіваюся...
А мабуть, і запропонуємо якийсь приз потім, але ж це перше відео, буде ще одне відео.
Я сподіваюся, це відео набере три лайка і п'ять коментарів.
Все, <laughs> ну, які ж ви такі недобрі. Я сподіваюсь, більше, бо дуже цікаве.
Давайте, ставте лайки. Ставте лайк. Ставте лайк, я ж сказав вам. Ставте лайк.
Ні, ні, лайк це таке.
Треба переглядів.
Пишіть, що це за річі.
Будь ласка.
Ось ця, ось ця, ця. Все під номерами, так що, будь ласочка, буду чекати з нетерпінням, щоб ви підказали, що це. А зараз ми знімемо друге відео.